Доброго дня, шановні вчителі та гімназисти! До вашої уваги черговий випуск гімназійних новин. Його для вас проведуть Крилова Катерина
Та Овсюк Владислав.
Отож, розпочнемо.
В січні та лютому цього року відбувся третій етап всеукраїнських олімпіад. Наші гімназисти здобули 23 призових місця, зокрема 5 перших, 8 других та 10 третіх. Найбільшу кількість призерів підготували вчителі географії та англійської мови.
Також відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, де наші учні здобули 8 призових місць. Найбільшу кількість призерів підготували вчителі німецької мови.
17 лютого відбувся вечір відпочинку для старшокласників з назвою «З коханням в серці». Його підготували вчителі кафедри англійської мови та гімназисти. Давайте переглянемо, як все відбувалося.
Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient de si loin que je viens, traîné par 5000 musiciens. Un jour, cet air me rendre folle. Cinq fois je veux lui dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours avant moi, et ça va, couvre ma voix. Padam, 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 il arrive en courant derrière moi. Padam, padam, padam.
Вже стало доброю традицією в нашій гімназії проводити вечір зустрічі випускників. В цей день актова зала гімназії наповнюється колишніми випускниками, які закінчили школу у різні роки. Цього року до нас завітали випускники, що закінчили школу 25, 15, 20 років тому. Як завжди, зустріч пройшла тепло та зворушливо. Зі сльозами на очах та посмішкою на обличчі колишні учні зустрічалися зі своїми вчителями та одне з одним. Такі зустрічі завжди проходять зворушливо та невимушено, адже так приємно, хоча б ще раз у спогадах повернутися у своє щасливе та безтурботнє дитинство.
7 березня в актовій залі гімназії відбувся святковий концерт з нагоди Міжнародного жіночого дня. До вашої уваги репортаж з місця події.
Заспівай мені, мамо моя, як бувало колись на
До 198-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка учнівський парламент гімназії провів флешмоб під назвою «Шевченкове слово житиме у віках». 7 березня, напередодні дня народження Шевченка, парламентарі вийшли на вулицю Соборну і роздавали перехожим власноруч виготовлені листівки з цитатами з найбільш відомих творів Шевченка.
14 та 15 березня вперше в гімназії проходила огляд-презентація класного самоврядування. В ході презентації класні колективи знайомились зі структурою самоврядування у своїх класах та різними формами роботи. Представлення було виконано у різних форматах – відео, мультимедійна презентація та газета. Також перед учнями виступала голова гімназійного парламенту Фурсович Юлія, яка звітувала про роботу гімназійного парламенту.
Ну а зараз я вас ознайомлю з роботою кожної комісії окремо і детальніше. Комісія соціального захисту. Традиційними для гімназії є благодійні акції, організовані парламентом, зокрема комісією соціального захисту. Благодійна діяльність, до якої залучаються гімназисти, є надзвичайно корисною, адже вона виховує в нас такі якості, як любов до ближнього, толерантне ставлення до оточуючих. Це такі традиції, як турбота, тобто збір овочів для дітей протитуберкульозного диспансеру та малозабезпечених громадян, які стоять на обліку у товаристві Червоного Хреста. Також проводиться акція «Діти дітям». Вона передбачає збір канцтоварів для малозабезпечених дітей до Дня інваліда, до Дня Святого Миколая та до Великодніх свят.
Також у нас діє така комісія по роботі із молодшими школярами, яку, певно, ви знаєте діяльність, я ж самі нещодавно були у початковій школі. Вона проводить свято до Дня Збройних сил України. У ході акції «Гімназистам право на освіту» учні початкових класів були ознайомлені з Конвенцією про права дитини. Також проводилася акція «Годівничка для синички». Дякуючи учням початкової школи, гімназія була нагороджена у міському конкурсі «Годівничка для синички», так як представила на конкурс найбільшу кількість годівничок. Також у гімназійному активі діє прес-центр учнівського парламенту, який систематично випускає гімназійну газету «Перерва плюс». Також він оформляє вісник парламенту і також переформив куточок волонтера. Отож, як ви бачите, наша гімназійна діяльність, вона є надзвичайно активною і дуже приємно, що також ви вже з молодих років теж долучаєтесь до неї.
Хочемо нагадати усім присутнім про міжнародну програму ПАШ, участь у якій приймає наша гімназія разом з 15 іншими школами України. Діяльність програми розпочалася осінню 2008 року. Що за цей час змінилося в вивченні німецької мови?
Ну,
Які переваги і недоліки маємо ми, учні та вчителі гімназії?
мені здається, що я матиму рацію, коли скажу, що зміни є і дуже позитивні. І це все завдяки матеріально-технічному оснащенню кафедри німецької мови, підручниками, посібниками, технічними засобами, такими як магнітофони, проектори, комп'ютери, ноутбуки. Крім того, учні мають змогу приймати участь у різноманітних конкурсах, конференціях, семінарах, воркшопах. Також відвідують різноманітні виставки, концерти, а беруть також і участь у міжнародних молодіжних літніх курсах.
А що цікаве відбулося за період лютого, початок березня? Ми ще чули і про екзамени, і про театр.
Так, 28 лютого наші учні 3-4 класів мали змогу побувати на виставі німецького режисера і постановщика Уве Кіпельмана. Це був великий сюрприз для діток, а ще тим більше був великий подарунок, що вони самі мали змогу співпрацювати в цій виставі, як у воркшопі. Ну і крім того, на початку лютого у нас були екзамени на підтвердження рівня знань сертифікатів німецької мови А1 та А2.
Катю, а ти ж також отримала стипендію за здачу іспиту з німецької мови.
Так, і не лише я, а усі ми, 26 учнів гімназії, які виявили бажання здати цей екзамен. Це 14 учнів 7-8 класів, які здавали іспит рівня А1, і 12 учнів 9-10 класів здавали іспит рівня А2.
Які враження ти отримала?
Щодо моїх вражень. А вже ж, спершу я нервувала, адже це серйозний екзамен, який повинен був би об'єктивно показати мій рівень володіння німецькою. Але поступово за підготовкою мої страхи розсіялися, а я була впевненою у своїх знаннях та силах. І не дарма, адже я здала цей іспит на відмінно.
А тому рекомендую усім іншим учням не триматися осторонь, а долучатися до цієї програми.
І крім того, хочу нагадати, що 20 квітня знову у стінах нашої гімназії буде проводитися іспит представниками Гьоте-інституту на рівень А1 і А2, куди люб'язно запрошуються учні 7-10 класів, а також учні 11 класів мають змогу поїхати в Київ для здачі іспитів рівня Б1, Б2, який теж відбудеться 19 і 20 квітня.
А чи очікує учнів Рівненської гуманітарної гімназії щось приємне влітку цього року? Адже кожного року наші учні їздили в Німеччину на молодіжні літні курси.
Так, кожному може поталановити побувати на таких молодіжних курсах. Уже 12 гімназистів побували за цей час у різних німецьких містах. Враження надзвичайні. Але для цього потрібно прийняти участь у конкурсі, представити свої ідеї, пропозиції, проекти. Тема цьогорічного конкурсу – захист навколишнього середовища. Вся інформація розміщена на нашій паж дошці на першому поверсі, до речі, і українською мовою. За будь-якими порадами можна звернутися до свого вчителя німецької мови, я теж до ваших послуг. І хочу відмітити, що цього року можна виграти не лише поїздку в Німеччину на молодіжні курси, а також поїздку в Туреччину та у Карпати. Крім того, минулого тижня надійшло ще два конкурси, зв'язані із футбольною тематикою, оскільки цього року ми всі очікуємо євро у нашій Україні та в Польщі. Перший конкурс – це листівки на футбольну тематику, цінні призи від ноутбука до фото-відеокамер. Другий конкурс – це участь наших дівчаток в своєрідному воркшопі у німецькому місті Вроцлав. Так що приєднуйтесь, долучайтеся, і ви багато чого можете досягнути.
Спортивні новини.
Команда гімназії у складі Раньової Олени, Степаненко Єлизавети, Курлянчик Тетяни, Савич Валентини, Черпак Анни, Бацюк Ольги, Хомич Тетяни, Кравчук Віри, Дашевської Катерини та Швачкової Ольги посіла перше місце у міській спартакіаді з волейболу. Почин дівчат підтримали і хлопці, які також вибороли перше місце. Отож чемпіонами стали Яковлів Максим, Ковальов Ілля, Місюк Володимир, Мельничук Вадим, Ромчук Владислав, Хорішман Роман, Пономарьов Дмитро.
На чемпіонаті України з волейболу пляжного в закритих приміщеннях Ковальов Ілля та Яковлев Максим вибороли друге місце, а Черпак Анна – третє. Наш випуск підійшов до завершення.
До побачення, до нових зустрічей!